Перші хвилини після удару окупантів по приватному сектору одного з районів міста. Ліквідовувати наслідки та розбирати завали приїхали рятувальники. Зі зруйнованих будинків до лікарень госпіталізували четверо людей. Серед них чоловік, дві жінки, одна з котрих при надії, та чотирнадцятирічна дівчина. Її стан лікарі оцінюють як середньої важкості.
Вона поступила до нас з мінно-вибуховим ураженням голені та ягодиць та відділу спини. Наразі стан її середньої важкості, дівчинка самостоятельно передвигалася, але у неї були травми. В операційно були видалені осколки, зараз вона знаходиться в відділенні реанімації. Стан її не важкий, але стабільний.
Загалом руйнувань зазнали з десяток помешкань. Одна з осель зруйнована вщент. Ще в чотирьох будинках пошкоджений дах. Зазнала пошкоджень і оселя пана Олексія. В момент удару чоловік порався вдома. Від вибухової хвилі в будинку знесло дах, понівечено автівку та гараж.
Всю, получается, массу взрывной волны у- взял мій дом. Он, получается, и как и стенку в доме вогнуло это самое, вместе с ракушкой, со всем вот так вот туда. Вот, вот тут он може, вот эта взрывную волну, если б воно ударило где-то тут рядом, мене б теж не було вже. О, воно б убило мене б сразу же.
Зараз покрівлю у його будинку перекривають комунальники, в той час як аварійно-рятувальна служба продовжує розбирати завали та вивозити сміття. Лише за перший день вивезли десять самоскидів.
Второй день мы работаем, продолжаем разбирать разрушенное здание. Уже вывезено порядка восьми самосвалов мусора. Работает также четыре самосвала, две вышки, два погрузчика. Э, Ну, разбираем сейчас крыши, чтобы могли работники Запорожремсервиса постелить шифер на них.
Усі необхідні матеріали для відновлення житла надає міська влада. Комунальники допомагають мешканцям латати покрівлі. Пошкоджені будинки планують закрити за два дні.
Якщо мешканці самостійно можуть виконувати ці роботи, вони виконують. Якщо ні, то, звичайно, це будуть робити наші комунальні підприємства. Дуже швидко енергетики наші ліквідували оці проблеми з електрикою. На сьогодні всі будинки підключені і вони всі знаходяться з електрикою. Зараз є відновлені роботи щодо кабелю, що по інтернету.
Спеціальна комісія, створена міською владою, зафіксує усі пошкодження, аби люди змогли отримати фінансову допомогу від держави на відновлення житла. Єлизавета Швайко, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.